Міра, я експерт з інноваційних anti-age методик. Мій досвід у косметології 6 років, і я з Івано-Франківська. Я обрала апарат SkyFrax Pro. Це є мікроголковий RF-ліфтинг. Обирала серед дуже багато різних компаній, вивчала технології. Для мене було дуже важливо, щоб я купила якісний сертифікований апарат і зупинилася на апараті бренду Zemits. Чому саме компанія Zemits? Тому що вона є якби лідером на ринку, у неї продукція преміум класу. Вона викликала у мене довіру, тут є багато незалежних відгуків. І також я бачила дуже багато ефективних результатів на їхніх апаратах. Навчання сподобалось, дуже доступно, по суті, по всіх параметрах. Мені розказали всі питання, які мене цікавило. Я уточнила всі нюанси, в яких сумнівалася. Дуже гарна викладач-косметолог, яка дуже гарно все пояснила, показала. І також я попрактикувала зразу на своєму апараті. Мені все сподобалося, все легко, нічого немає навороченого. Це для мене також велика перевага, тому що я не люблю дуже наворочених багато технологій, а тут все дуже просто, доступно і легко.